Добрий день! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Казкова кухня». Роздивіться уважно, з якої казки ці герої. Так, це казка «Курочка Ряба». Який продукт харчування був у цій казці? Ріпка, яйце, пиріжки чи сир? Так, яйце. Знесла курочка яєчко. З якої казки ці герої? Так, це казка «Лисичка-сестричка та сірий вовк». Які продукти харчування були в цій казці? Глечик з молоком, риба, м'ясо чи зернятка? Так, це риба. Наловив вовк в прорубі рибку. З якої казки ці герої? Так, це казка «Лисичка та журавель». Які продукти харчування були в цій казці? Глечик з рисовою кашею, капуста, морква чи тарілка з манною кашею? Так, тарілка з манною кашею, якою лисичка пригощала журавля, та глечик з рисовою кашею, якою журавель пригощав лисичку. З якої казочки ці герої? Так, це казочка «Колосок». Які продукти харчування були в цій казці? Ріпка, яйце, пиріжки чи сир? Так, в цій казці спік півник пиріжки. З якої казки ці герої? Так, це казка «Ріпка». Які продукти харчування були в цій казці? Ріпка, яйце, пиріжки чи сир? Так, в цій казці посадив дід ріпку. З якої казки ці герої? Так, це казочка «Семеро козенят». Які продукти харчування були в цій казці? Глечик з рисовою кашею, капуста, морква чи манна кашка? Так, в цій казці коза пішла за капустою. Молодці, дітки! До нових зустрічей!